Ось і минули новорічні свята. Подарунки подаровані, в гаманці пусто. Де тепер взяти гроші на комуналку? Оце так дожилася. Хоча я ж таргетолог і можу продати все, що завгодно. Навіть кота. Але навіщо продавати виробника, якщо можна налагодити виробництво? Коту, як і будь-якому великому виробництву, потрібна хороша, якісна реклама. Цей неймовірний кіт ловить всіх мишей, береже будинок від нечистої сили, приносить щастя, заробляє гроші та знімає порчу. Тому ви мусите прикупити від нього сувенірчик для себе, своїх родичів та найкращих друзів. Ще потрібна хороша реклама з просуванням для продукції від виробника. Какашки кота цілющі, лікують від болю в суглобах, позбавляють від алкоголізму, містять подвійну концентрацію діючої речовини, проникають глибоко в організм та накопичуються. Какашки кота лікують запалення та допомагають полегшити навіть душевний біль аж до дванадцяти годин. Какашки кота – лікування всіх видів болю. ка енд ка – виробник, перевірений якістю та часом, продовжує приймати ваші замовлення. Залишилося спіймати кота.